Ввечері 9 жовтня в Ужгороді стався землетрус магнітудою 4,5 бали. Як повідомляє УНІАН, про поштовхи також повідомили жителі Львівської та Тернопільської областей. У мережі користувачі публікують відео, на яких видно, що в будинках хитаються люстри. Як повідомив в своєму телеграм-каналі міський голова Львова Андрій Садовий, львів'яни повідомили про незначні поштовхи близько 10-ї вечора. Інформацію про землетрус підтвердили у Закарпатській обласній військовій адміністрації. Поштовхи були відчутні майже по всій території регіону. Співробітники ДСНС здійснюють перевірку можливих пошкоджень інфраструктури та житлових секторів. За даними Головного центру спеціального контролю, джерело землетрусу знаходилось на території Словаччини в 60 кілометрах від кордону з Україною, на глибині 10 кілометрів. За кваліфікацією він відноситься до помірних. Попередній землетрус на Закарпатті стався 23 вересня 2023 року з магнітудою 2 бали неподалік села Голубине Мукачівського району. 7 жовтня сильний землетрус магнітудою вище 6 балів стався в Афганістані. Його жертвами стали понад 2000 осіб. Президент США Джо Байден схвалив відправлення ракет дальнього радіусу дії «ATACMS» до України. Як повідомляє УНІАН, посилаючись на видання The New Yorker, рішення було схвалено ще минулого місяця перед візитом президента України Володимира Зеленського до Штатів 19 вересня. Перед поїздкою президента України Володимира Зеленського до США низка ЗМІ повідомляла, рішення щодо ракет може бути прийняте вже незабаром. Однак 21 вересня радник президента з національної безпеки Джейк Салліван сказав, що Байден вирішив поки не передавати ATACMS, але не виключив постачання в майбутньому. На початку жовтня Байдена запитали, чи він обіцяв поставити Україні ракети «ATACMS». Він сказав журналістам, що під час зустрічі з Зеленським пропрацював все, що просила українська сторона. «ATACMS» – балістична ракета класу «Земля-Земля» і може нищити ворога на відстані до 300 кілометрів.
Чечня підтримує Палестину, заявив Рамзан Кадиров.
Мы полностью поддерживаем действия Палестины, потому что их земли забрали в свое время Израиль и держат их в изоляции. Нет у них свободы слова.
Глава Чечні сказав, що готовий відправити свої підрозділи як миротворців. Він закликав світову спільноту хоч один раз одноголосно ухвалити справедливе рішення щодо ситуації в Палестині. Також він запропонував лідерам мусульманських країн створити коаліцію та закликати Європу та весь Захід не бомбити мирних громадян під приводом знищення бойовиків. Тим часом 9 жовтня терористи ХАМАС вдарили по мечеті імені першого президента Чеченської республіки Ахмата Кадирова в ізраїльському Абу-Гоші, що під Єрусалимом. Мечеть імені батька Кадирова голова Чечні відкрив у 2014 році. На будівництво пішло близько 10 мільйонів доларів, з них 6 надійшли від чеченського уряду.
Китай непрямо дорікнув Росії за ракетний удар по кафе в селі Гроза на Харківщині, через який загинуло 53 людини. Пекін дуже стурбований і глибоко сумує через смерть цивільних, яких Росія офіційно назвала неонацистами. Відповідну заяву зробив заступник посла Китаю в ООН Ген Чуан під час скликаного на вимогу України засідання Ради безпеки.
Серйозна атака на село у Харківській області минулого тижня призвела до значної кількості смертей, і Китай занепокоєний з цього приводу.
При цьому Китай зробив дипломатичний шпагат, прямо не звинувачуючи Росію, взагалі не згадуючи її. Ген Шуан також закликав обидві сторони розпочати пошук шляху для переговорів, що крок за кроком наблизитися до миру. Нагадаємо, спочатку росіяни заперечували, що удар по селу Гроза на Харківщині – це справа їхніх рук. Спікер Кремля Дмитро Пєсков та російське посольство в Австрії стверджували, що російська армія нібито взагалі не завдає ударів по цивільних. Але напередодні посол РФ в ООН Василь Небензя визнав, що удар завдали саме росіяни. За його словами, в кафе нібито знаходилися безліч неонацистів.
Оператори мобільного зв'язку в Україні не готові до можливих тривалих блекаутів. Йдеться про Київстар, Водафон і Лайфсел. Компанії не здатні забезпечити тридобову автономність та безперервність надання послуг абонентам. Такого висновку в ході перевірок дійшла Національна комісія державного регулювання у сферах електронних комунікацій. Позапланові перевірки комісія проводила протягом року. На сьогодні усі оператори мають забезпечити свою автономність та безперервність надання послуг абонентам протягом 3 діб, щоб не повторилася ситуація 2022 року, коли зі зв'язком були великі проблеми. Мобільні компанії мають володіти достатньою кількістю електрогенераторів, паливно-мастильних матеріалів і автономних джерел живлення. Також оператори повинні бути готовими оперативно реагувати на втрати резервів та замінювати генератори, що вийшли з ладу.